один і вісім T S I має бути економно, бо що ж таке один і вісім T S I? Це якихось десять літрів бензина, б- десять літрів це дорого. Давайте їбанем газик. Сірий, що ти думаєш по газику на T F S I?
Не, это, это вообще. Это в «Жигули» газ вот нормально.
Ні, бо була в нас якась практика по ремонту, коли люди ставили газ і реально економили?
Нет. Я вообще за все.
Я за десять років нашої праці увагу реально бачив отакий секс, ну чи два, чи три рази, і, як правило, люди приїжджають, кажуть: "Пацани, піздець, тачка не робить, тачка триїть, тачка пердить, тачка пихтить, зробіть її.
Три раза видел такие машины. Да.
Був уже в Львові, в Харкові, в Києві, вже бабок поклав, голови нема, зробіть". Що ми робимо? Ми отак беремо цю всю шляпу, отак от знімаємо, виводимо в нормальний робочий стан на бензику і кажемо: газ на помойку, катайтесь так. Хочете газ, один і шість M P I, два і нуль, звичайна атмосфера, джета, і буде вам економія. T S I на газу нормально не працює. Не займайтесь херньою. Не буде воно робити, не буде там ніякої економії, співвідношення там двадцять на вісімдесят, все, ну, нема там економії. І реально, що е, саме цікаве, газик під нашою більше направляйки, сушить дуже. Щось впуск, да.
Клапана, нагрузка на клапана.
Так як в нас іде нагрузка на впуск, того піздата економія.
Да.